Усім привіт! З вами Ender Girl.
І Херобрін.
І ми хочемо вам показати дещо.
Я
Я не буду спойлерити, зараз я підійду з Херобріном, і ви побачите це. Бачите? Ми знайшли алмази! Херобрін копав свою траншею і знайшов алмази. Твоє слово, Херобрін. Яке твоє враження?
Дуже щасливий.
Викопуй алмази, зараз побачимо, скільки їх.
Ай, zwei, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім алмазів з одної жили. А їх я не сумніваюся, що є кілька тут. Так що можете нас привітати. Стів.
А якщо нас привітати, то обов'язково ставте пальці вверх. Лайки це
Для нас мотивація знімати для вас далі відео. І показувати наші довершення. Я дуже рада, Херобрін, що перший летсплей і ти перший знайшов алмази. Це дуже жесть.
Іди в себе рий. А я в себе таку ямешчу вирив, іди подивись.
То ти не копай під себе, ти далі копай. В довжину.
О, залізо! Я його не побачив, я сліпий. Я можу собі залізну броню зробити, ура! Нормально ще й. І з тапками. Шльопанцями ще й.
Надіюся, Херобрін не повториться серія з зомбі.
То точно. Пробач.
Ладно. Якщо і в цій серії не буде чутно Херобріна, то пишіть коментарі, ми будемо виправляти то.
Пробачте, я деколи можу захрипнути.
Та йо-моє, скільки то можна тут того граніту? Дофіга.
Мені більше щастить.
Колись я перша з воді знайшла алмази, тепер ти перший.
У мене граніт науки прокинувся.
То взагалі коло мене граніт.
<laughs> І ще й науки. <laughs> Ржака повна.
В тебе граніт на углі, в мене алмази. Все по-чесному.
Я теж хочу знайти алмази. О Боже, перша кірка зламалася за відео. А їх зламається, напевно, що не одна.
500.
Ні, не настільки багато. Скоріше всього, мені скоро прийдеться скрафтити нову кірку.
На компу я грав на комп'ютері, то тоді в мене десь 1000 кірок поламалось. Але я все-таки бедрок той пробив. Поломив бедрок.
Херабрін, зараз я знайшла redstone.
І що в мене теж він є. Вітаю з першою рудою.
Чого спершу? Я ще раніше знаходила.
Шуткую. Ти не розумієш чувство юмора. От що.
Якщо ти маєш на увазі. Блін. Ах, вибачте, мої глядачі, за мою неграмотність, що я взяла redstone, поламала кам'яною кіркою, а не залізною. Каюся, що я чисто звичайно було те, що треба його ламати не кам'яною довбаною кіркою, а саме залізною.
Мені шкода тебе. На, Наталя, привіт за тебе.
Дякую.
На здоров'я. Нащо мені той редстоун? Тож не буду робити червоні факели Херобріна.
Взагалі-то ти Херабрін.
А нащо мені ці факели?
Ого, я вже. Ти що, поламав всі факели? Заді свої траншеї?
Ні.
Мені віддає, що в тебе темно там.
Мені в тебе теж.
Видно, дуже далеко ми один від другого. А, чорт з ним, поламаю як і кіркою ту довбану землю.
Йди до мене, якщо хочеш, я тобі віддам. В мене ще їх багато. Дофіга. Коротше.
Чого?
Кам'яний кірок. Наталя, як думаєш, крафтити мені алмазну броню?
Поки що не крафти. Знайдемо більше алмазів, будемо крафтити все, що захочемо. Але перед тим скрафти алмазну кірку.
Ура, я знайшов ще два алмази.
Ти їх вже добув?
Так. Йду собі скрафчу алмазного меча.
То біжи.
І ще кірку скрафчу. У мене дерева нема.
То йди добудь. А. Ура! Я знайшла ще один redstone.
Молодця.
Бог Майнкрафту вибачив мене за ту помилку попередню і подарував мені ще одну можливість знайти redstone.
Якщо ви вірите в інопланетян і те довбане літюче НЛО, то пишіть в коментарях. А якщо ні, то пишіть. Я, якщо чесно, ненавиджу НЛО. І я вам кажу, ніколи не дивіться кіно «Сутінки». Воно дуже тупе. Я вам чесно кажу.
<laughs> Не звертайте уваги на ті ж звуки, що були тільки що. Це якісь поміхи.
<laughs> Ну точно. Це точно.
Ой. Обожнюю довгими днями копати той камінь в пошуках чогось цікавого.
Я вот алмази. Мені сьогодні офігенно, якщо стається. Наталь, я не буду, певно, крафтити алмазну кірку.
Чого?
А нашу?
Наоборот, ми ж в цьому летсплеї збиралися в пекло піти.
А, я згадав, пробачте, друзі. Тобто наші підписчики.
До речі, якщо ви дивитесь наше відео і не підписуєтесь на наш канал, Херабрін вас порішає.
Якщо ви зайдете на мою карту, то я не будете підписані, я вас всіх порішаю алмазним зачарованим мечем.
Ну, наше ж нема зачарування.
А я зроблю.
Ти де знайшов обсидіан? І нам ще корити треба.
Що?
Ладно, хватить вже той транш здовж.
Ладно, зараз собі я скрафчу ще факелів і кирку. Як
Довгождану, так? Скрафтити ще одну залізну кірку?
Крафти?
А вона що?
А в тебе там так залізна кірка кінчилась?
Ні.
То не крафти. Ладно, починаю я копати вже тако. Прокопаю десь скільки блоків. Як ти думаєш?
23. Шутка, 12.
Я буду копати через два блоки такі. Так найбільше шансів знайти алмази.
На скільки блоків?
Я придумаю для себе таку тактику.
На скільки блоків копати?
Дивися. Я зазвичай 4 на 4. До речі, до того, як ми знімали летсплей, Херабрін знов забувся виключити монстри. Слава Богу, ми були тут і до нас не могли привалити монстри.
Подякуйте.
Так, що я хотіла? Скласти.
У мене довбана кірка зламалась. Яку я не любив.
Яку?
То що я не вірив. Прикольно.
Прикольно, прикольно.
<laughs> Прикольно.
Зараз все зайве повикидаю.
Тільки не в мій сундук.
Чого твій зразу? Тож я його скрафтила, то наш спільний сундук.
Ну так, але звідти нічого не забирати.
Та ну нафіг. В мене в інвентарі було два стаки землі.
Знаєш, що я забрав?
Що?
Ти того не побачила? Той сундук.
Ти позабирав всі свої речі?
Я позабирав звідси повністю.
А, то нафіг вона мені здалася.
Я з ним броню зробив.
А вона там хіба була?
Так.
Я чесно не пам'ятаю. Самі найуважніші підписники. Якщо ви бачили, що в сундуку були алмазні речі, то напишіть.
Я жартую. <laughs> О, чи ставте пальці вверх, в кого є коза. А якщо ви, звичайно, в селі живете.
Респект.
Так. В мене є коза. Ще й три.
Так. Чуть не Майнкрафт, ще овечок не хватає. Замість кіз. Бо деякі майнкрафтери замість того, щоб казати овечка, кажуть козочка.
Угу, залізо, я багатий на залізо сьогодні.
І ще й на алмази ти багатий.
Мені алмази і залізо дуже щастить. Я гризу граніт залізо.
Вообще-то ліпше було сказати, що ти гризеш залізо.
Дуже прикольно. Респект. Я гризу залізо. Перестав.
Я у цьому відео я теж понаходила залізо.
Ну, я саме більше. А ти скільки в тому відео набрали заліза?
8.
Ага. Є! 10.
Похоже, Херобрін, мені придеться викликати тебе на версус.
Який версус?
Противостояння Ender Girl проти Херобріна.
Чого?
В добуванні там заліза і інших руд в Майнкрафті.
Наш.
Якщо ви хочете того, тоді ставте лайки. Підписуйтесь на наші канали і ставте дзвіночок, щоб не пропустити цього відео.
Ну, а якщо не хочете, не підписуйтесь.
Ні, ні, Херобрін жартує. Якщо ви не хочете, тоді пишіть в коментарі, що ви не хочете.
А чого це я іменно жартую? Добре, я жартую. Я не можу втримати.
Скажи ще раз.
Золото.
В реалі?
Да.
Та ну нафіг.